Червоні, типа, можуть забити, але це не точно.
Друзі, вітання усім із Буська. Сьогодні ми тут, адже у рамках 13-го туру прем'єр-ліги Львівщини зустрічаємося на виїзді із командою ФК «Олесько». Матч вже розпочався. Що ж про команду? Команда сама дебютант цьогорічної прем'єр-ліги Львівщини. Сама вона є з селища Олесько, але приймає на стадіоні у місті Буськ. Розпочинаємо цей важливий матч, адже потрібно отримувати, звичайно, що бали.
Тут без шансів. Абсолютно Мельник виходить і забирає цей м'яч. Дуже поєдинки. Граніт Новояворівськ буде приймати Рух 3 і Покрова Куликів 2. А Нижня Білка проти Мостиська зіграє о 17:00. А також будемо спостерігати.
А зараз трохи більше про команду «Олесько». Посідає вона останнє місце в турнірній таблиці, має наразі одну перемогу та одну нічию. А у минулому турі команда «Олесько» розписала мирову нічию разом із командою ФК «Мостиська». Було. Сьогодні ми на виїзді проти «Олесько». Біля мене сьогодні Дем'ян. І, власне, його і будемо питати, як сьогодні виглядає гра між командами «Олесько» та «Корміл». Взагалі, як тобі враження від цієї гри? Команда «Олесько» сама із селища Олесько, але приймаєте в Буську на стадіоні. Як тобі ходити на цей футбол? Чи подобається тобі взагалі, що команда тут виступає?
Мені подобається, що тут команда виступає і, ну, тому що тут це, типа, я в Буську майже живу, я туди приїжджаю, щоб за команду поболівати, а так живу в Красному.
Як тобі гра сьогодні?
Добре, гарно.
Хто переважає на полі? Сьогодні. Як твоя думка?
Я думаю, червоні.
Червоні, команда «Олесько». Чи відвідуєш всі матчі?
Ні.
Не відвідуєш, але вболіваєш, так?
Деякі не Так.
Той Сергій Шафранський. Ну що ж, а також сьогодні поруч зі мною Віктор. Взагалі розкажіть, як вам сьогодні виглядає гра між командами Олесько? Чи часто приходите, підтримуєте? Адже команда Олесько сама із селища Олесько, але наразі приймаєте у Буську прем'єр-лігу Львівщини.
Часто приходжу. Як виходить по роботі, тоді приїжджаю.
Як гра Як гра сьогодні виглядає?
Підтримую Олесько. Гра сьогодні супер мені. Мені подобається.
Хто домінує на полі?
Перший тайм трохи Корміл, але вже перехопили ініціативу Олесько і я думаю,
Що є шанси?
є шанси, шанси є у Олеська.
Ну що ж, а тепер по справах турнірної таблиці. Адже після останнього матчу з командою СК «Датський текстиль» ми посідаємо шосте місце. Наразі маємо 16 очок. А попереду у нас ще гра з Олеською, яка зараз триває, а також перенесений матч із командою ФК «Мостиська», який відбудеться вже цієї неділі. А це теж дуже важливий матч, адже це дербі Яворівщини.
Каже, руки.
Важлива перемога. Крокуємо далі. Плюс 3 важливі очки сьогодні здобуваємо у грі з командою Олесько. Дебютним голом за команду «Корміл» сьогодні у нас відзначився Савошко Володимир. Володимир, розкажіть взагалі, як це? Приємне відчуття, звичайно, що завжди забивати за командою, до якої ви приєдналися зовсім нещодавно. Це ще вдвічі приємніше. Взагалі розкажіть свій шлях до того, як почали грати за команду «Корміл» і емоції від сьогоднішнього матчу.
Ну, на рахунок гола забивати завжди приємно. В два рази приємніше, коли твої голи приносять результат і залікові бали в турнірній таблиці. Тому, ну, я ніколи не женусь голами, я завжди за те, щоб вигравала команда, тому що футбол це є командна гра і індивідуальна робота не цікавить. Але голи завжди приємно забивати. На рахунок сьогоднішньої гри ми знали, що буде важко, ми готувалися. Були ротації, так як у нас зараз йде гра за грою, ви самі могли це побачити по футболістам, як у нас відбувається ротація. І я рахую, що футболісти сьогодні справилися, враховуючи, що це була виїзна важка гра. І молодці, що віддали всі сили, реалізували моменти. І їдемо з перемогою. Надіюся, вболівальників сьогодні ми змогли порадувати.
От, до речі, вболівальники в Яворові, звичайно, що вони активно підтримують вас. Чи отак відчутно, коли ви гра на виїзді без вболівальників, чи хочеться тої підтримки?
Однозначно відчутно, тому що я, коли граю в Яворові, я відчуваю максимальну підтримку і десь стидно буває, коли ми не даємо результат той, який від нас очікують. І ми вибачаємося перед вболівальниками, але обіцяємо точно, що ми будемо радувати вас перемогами і привеземо чемпіонський кубок Значить.
Наступна гра з Мостиськами теж важлива, бо це дербі. Який настрій взагалі перед грою, зважаючи навіть після сьогоднішнього результату такого гарного, як заряд?
Заряд повинен бути на цю гру. Знаєте, кожна гра вона має бути як фінал. І не, в принципі, нема такого, що це Мостиська, Олесько, Новояворівськ чи яка будь-яка команда. На турнірну таблицю ми не зважаємо, де хто знаходиться. Ми будемо готуватися до них максимально професійним підходом. От. На даний момент ми зараз після цієї гри відпочинемо, наберемося сил, розберемо наші помилки, які ми мусимо виправити в наступній грі, і будемо виходити з новими силами і здобувати тільки перемогу.